У цей скрутний для України час нам, як ніколи, потрібні єднання і віра у боротьбі за державну незалежність. Спонукає до цього і тисячолітня історія України-Руси, творцем якої є рівноапостольний великий князь Володимир Святославович, хреститель Руси. Він завершив об'єднання східнослов'янських земель в єдину державу. Сучасні науковці Волині і Львівщини стверджують, що князь Володимир народився у нашому краї, у селі Будятичі, колись Будутин Іваничівського району. Цю версію підтримує Українська православна церква Київського патріархату. За її ініціативою у Будятичах встановили пам'ятний хрест, а в Іваничах відбулась науково-краєзнавча конференція на тему «Князь Київський Володимир Великий – творець середньовічної європейської держави Руси України».
Визначна для нашого краю подія відбулася у невеличкому селі Будятичі Іваничівського району. На шкільному подвір'ї урочисто освятили пам'ятний хрест, встановлений з нагоди тисячоліття упокоєння рівноапостольного великого князя Володимира, мудрого правителя і хороброго воїна. Згідно з новітніми дослідженнями волинських і львівських істориків, хреститель Русі і засновник міста над Лугою народився в селі Будятичі, колись Будутин. Правда на нашому боці, а Бог там, де правда, кажуть миряни, які долучилися до урочистої події.
Ми щасливі тим, що наша земля народила такого визначного державного діяча, як князь Володимир. Ну і пропустити таку подію, я ніяк не могла. Ми маємо чим гордитися, ми повинні знати свою історію і повинні, старші люди, доносити цю історію до молоді, щоб і молодь знала і шанувала свою історію, своїх предків, які творили для нас державу, яку сьогодні ми маємо захистити. І я дуже щаслива, що наша молодь сьогодні це робить.
Дійсно, ми ж тут народилися, наше покоління вже тисячі літ по тому. Але, мабуть, все-таки оце, що дійсно Володимир Великий князь народився тут, якийсь відбиток дає на нас, на ті покоління, які після того народилися. І сьогодні, я так думаю, що багато якраз внеску Володимира Великого, що сьогодні ми з теренів Будятичівщини, Іваничівщини, міста Нововолинська захищаємо сьогодні Україну, її цілісність і суверенність там на Сході.
Який настрій у захисників вітчизни?
Ну, ви знаєте, настрій у нас патріотичний, бойовий. Ми готові до виконання будь-яких завдань.
Чин освячення пам'ятного хреста здійснив митрополит Луцький і Волинський УПЦ КП Михаїл за участю духовенства Української православної церкви Київського патріархату, Іваничівського, Володимир-Волинського, Локачинського, Горохівського районів і міста Нововолинська.
Ми пишаємось тим, що народився він на цій богоспасенній землі, Іваничівській землі.
Доконаний факт, який базується на наукових дослідженнях, на проведенні багатьох конференцій, є те, що князь Володимир народився в селі Будятичі. Ці наукові дослідження надихають нас усвідомлювати себе не просто українцями, а усвідомлювати себе княжичами. Поставлення хреста на цьому місці, а дасть Бог і каплиці, яка буде свідчити про це, про цю подію, говорить нам, якого ми роду, якого ми племені, говорить нам про спорідненість духу і віри, говорить нам про впевненість в завтрашньому дні, тому що маємо великого покровителя, захисника і заступника святого рівноапостольного князя Володимира.
Ми стоїмо на порозі творення нової нашої держави. І, мабуть, сьогодні ця подія, я впевнена, це перший невеличкий крок на великому шляху. Тому що, як твердить народна мудрість, дорогу здолає той, хто зробить перший крок. По дорозі треба йти. І від нас залежить в великій мірі, якою дорога ця буде – довгою чи короткою. Від нашого бажання, від нашого натхнення, від нашої відданості нашій державі.
Добрим знаком стала присутність і спільна молитва за Україну священників Іваничівського благочиння Української православної церкви на чолі з митрофорним протоієреєм Анатолієм Сидьком.
Нас повинні об'єднати віра, церква і Бог, і Україна. І нас є більше того, що нас об'єднує, ніж того, що ділить. І тому, скажімо, такі заходи, якісь спільні, вони більше дають нам доброго, аніж розділяють. Я думаю, тільки позитив. З іншої сторони, знову ж таки, постать князя Володимира теж нас єднає, теж нагадує нашу історію, хто ми, звідки ми, і повинні розуміти, куди ми повинні рухатися. От по тим його постановам, заповідям.
Церква об'єднує людей і робить сильнішою державу, наголосив директор Будятичівської загальноосвітньої школи Руслан Шакула.
Захваті від того, що відбулося. Отримав дуже велике душевне збагачення. Надалі плануємо працювати у цьому ж напрямку, наводити благоустрій, обгородити територію, в школі проводити бесіди із дітками, створити куточок і прославляти наш український народ, наше українське козацтво.
І державу.
Жодна урочиста подія не обходиться без участі волинського композитора, поета-пісняра, заслуженого працівника культури України, почесного громадянина Нововолинська Олександра Каліщука. Він присвятив Будятичам свій вірш.
Більш як тисячу літ Божа церква стоїть на Вкраїні, більш як тисячу літ сяють нам віфлеємські зірки, більш як тисячу літ славний київський князь Володимир подарунок душі дарував нам усім на віки. Київський князь Володимир. І ми раді всі, що він народився не десь в Мінську, Пінську, в Рязані, в Казані, а у нас на Україні, причому на Волині, причому у нас, де ми живемо, в Будятичах. І тут поставили хрест в честь його, тут буде церква. І ще я написав далі вірш. В Будятичах цей хрест стоїть, омитий Божою росою. Душа тут зможе відпочить і зачерпнуть води живої. Його з любов'ю возвели усі, хто віру в серці має. Йому молитву принесли і освятили по звичаю.